Всім привіт! Мене звати Player097 і сьогодні я вам покажу дещо в Майнкрафті. Творчість режим хай буде. Створити новий світ. Вчитися, що вимкнення в мене. Пошукаємо нормальну місцевість. Гори. А що це за гори? Щось необичне. Дивіться, хрестик, лід. І гора така наче обрізана. Що це таке? І тут океан. Плюс іще тут такі рослини. Знімаюся. Ой, раз вон місцевість гарна. Так, давайте я вам покажу команду. От, наприклад, вам треба заповнити якимось блоком місцевість творчості або виживання, коли є 4, що було. Але вам потрібен куб. Дивіться, як легко можна це зробити. От ставимо, наприклад, 3 блоки в висоту. І отут 3 блоки в висоту стовп. Тепер дивіться, що вам треба зробити. Треба нажати на чат, щоб відкрити. І повинна бути англійська мова в мене. Тепер слеш, ну ця рисочка. Тепер fill. І координати блока. Але тепер це ж не повна команда, але ми нажимаємо Enter. Тепер сюди треба нажати знову чат. Хоча ми можемо просто нажати стрілочку вверх. Так буде набагато проще, бо треба буде запам'ятати координати. Тепер оці координати вписуємо. І тепер шукаємо блок. Наприклад, давай я водою заповню. І тепер Enter. Все. Водою заповнилось. Тепер іще, я знаю, ось вам дещо може допомогти. От давайте візьмемо таке ось дерево. Прокопаємо вниз пару блоків. І тепер потрібна нам паутина. Тут паутина. Да, ось паутина. Тепер Можна поставити павутину, потім можна буде її прибрати. Отак, щоб було. І тепер треба знайти шалкеровий ящик. Ось. Коробка. Ставимо її. Стоїть. І обов'язково повинен бути якийсь блок зверху. І тепер, коли ми нажимаємо відкрити коробку, ми крізь неї пролазимо. Це виглядає трохи дивно. Ну і тут можна базу зробити. І ще я вам покажу команду. Тут можна зробити, щоб поставити блок. От, наприклад, я залечу сюди, рисочку. І шукаємо таку команду, яка називається setBlock. Ось setBlock. Тепер оце і шукаємо блок, який нам потрібен. От, давай воду опять. І Enter. І з'являється блок. Там, де ми. А якщо ми наведемо на цю текстуру, то ну, щоб було чорне по краях. То дивіться, зробимо цю команду. Ось set block. Тут будуть уже координати цього блока. І тепер знову вода. І нажмемо Enter, то вона з'явиться іменно в тому блоці. Ну, як і там, так само. Мені це подобається. І, до речі, тут я ще замітив, новий блок з'явився в Майнкрафті. Ось. Різьблена книжкова полиця. Це як книжкова полиця без книжок і трохи змінює. Ну, трохи не така ще текстура її. Ось, подивіться. Тепер, якщо ми нажмемо зайти це і інгредієнти, знайдемо книжку і нажмемо сюди, там вона з'явиться, її можна так заповнювати. А от тепер переберемо книжку. А якщо ми нажмемо знову використати, то у нас з'явиться ця книжка. А мені от цікаво, чи зможе воно зробити те ж саме, якщо у нас буде книга з пером. Ось, книга з і перо. Давай я зайду, напишу оце слово.
Тепер підпишу. І поставлю. То книга теж буде заповнюватися. Тепер однакові книжки. Вони ще й випадають. Ну, а це мені не потрібно. А ще тут є мішок. Ну, предмети всякі можуть бути. І ще хочете, я вам покажу команду, як телепортуватися в біоми, структури всякі. От заходимо в чат, рисочка, і тепер треба знайти команду locate. Ось вона. Я, звісно, погано в англійському. Якщо ми нажмемо біом якийсь знайти, виберемо всякий біом, наприклад, цей. І нажмемо Enter, то нам покажуть координати. Тепер, якщо ми зайдемо в чат і нажмемо на це, то воно з'явиться тут, і ми можемо нажимати спокійно Enter. І нас сюди телепортує. І мене телепортує цей самий біом. Ну, а тепер ще команда, щоб знайти якусь структуру. А саме locate треба знайти. І тепер структуру. І тепер, наприклад, давай село Village. Enter. Нам покажуть опять координати. Якщо ми на них нажмемо, то Enter. І ми телепортувалися в село, тільки проблема. Ось бачите, село. Тоже в цій тайзі. Там ще один біом. Ущелину. Ну, прикольна місцевість. Ну, як бачите, ці всі лайфхаки працюють. О, до речі, гора. Цікаво, там буде Варден. Я завжди починаю копати з самого верху. Не знаю, мені так просто подобається. Не знаю, це багато часу якось займе. Давайте телепортуємося в якийсь інший біом. Бо я не хочу завершувати на цьому біомі. Біом. Не знаю, який це біом буде. Я погано в англійській, вибачте. Enter. Телепортуємося. Ми високо хмара. А це біом болота. Ну, ідеально. Вже гора якась. Ну, з вами був Максим Капро.
Ну, раніше мене там називалось Максим Коприн. Тут ще розбійники. Ну, зараз я себе назвав Player097. Тому що мені це більше подобається. Давай, що тут буде? Ну, пляшка чарів. Ніж ті розбійники. Все село потім. Нате вам пляшці по голові. І голема випустимо. Ну, як я вже попрощався. Всім пока.